Так, добрий вечір, друзі. Покажу вам трошечки процесу, що ми робимо з трофейними дронами судного дня, які до нас прилітають на позиції від ластоногих хробаків. Ми їх переобладнуємо, ставимо на них системи скидання, повністю замінюємо відео V T X і, по суті, обкатуємо під наші потреби. От, вже готова моделька, це у мене тестовий акумулятор, саме для мене. От. І зараз покажу ще один цікавий варіант. На це у мене немає батарейки, тому знову від Mavic. От, е, цей у нас має подвійну систему скидання. От. Зараз ви в прямому ефірі бачите у нього повністю всю його працю. У нього заводяться двигуни. Бачите, які у нього лопасті побиті. Так, не бажано, звісно, робити, але мені можна. Так, ну і як працює система скидання. Натискаємо кнопочку, перший пішов. Натискаємо кнопочку, другий пішов. От. Ну і ось так працює. Відео бачимо, проби крутяться, гранати кидаються. Що ще від нього потрібно? Дякую вам за донати, підписку, підтримку. Разом до перемоги!